Терези, лютий дві тисячі двадцять шостого року стане для вас місяцем вибору і внутрішнього балансу. Події цього періоду ніби підштовхуватимуть до усвідомлення, де ви занадто довго намагалися догодити іншим, забуваючи про власні потреби. Це час, коли важливо почути себе. Початок місяця може принести сумніви і коливання. Вам буде складно швидко приймати рішення, особливо якщо вони стосуються особистого життя або партнерських відносин. Зірки радять не поспішати і дати собі час на роздуми, правильна відповідь прийде сама, без тиску. У роботі та фінансах лютий вимагатиме уважності. Можливі переговори, домовленості або ситуації, де доведеться шукати компроміс. Це гарний період для співпраці, але важливо чітко позначати свої межі. Фінансова стабільність залежатиме від уміння планувати та не піддаватися емоційним витратам. Середина лютого відкриє можливість для оновлення. Ви можете захотіти змінити підхід до роботи, стилю життя або навіть зовнішнього вигляду. Невеликі зміни принесуть відчуття свіжості і внутрішньої гармонії. У стосунках лютий стане показовим. Для пар це час перевірки взаємної підтримки та довіри. Відверті розмови допоможуть зняти напругу і зміцнити зв'язок. Самотні терези можуть зустріти людину, з якою буде легко і спокійно з перших хвилин. Кінець місяця принесе ясність і впевненість. Ви зрозумієте, що баланс можливий лише тоді, коли враховані ваші власні бажання. Внутрішній спокій стане головним результатом цього періоду. Головна порада зірок для терезів на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Рівновага починається з чесності із самим собою. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.